Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 9 жовтня 2024 року напарник віцепрезидентки США Камали Гарріс, губернатор штату Міннесота Тім Волц здійснив виступ під час передвиборчого заходу в Тусоні штату Арізона. І тут ми констатуємо, що Джей Ді Венс, напарник колишнього президента США Дональда Трампа, в цей ж день також відвідував це місто. Власне, його промову ми розбирали у попередньому відеоматеріалі Джей Ді Венса. Тут будемо говорити про основні тези Тіма Волца. Власне, Волц зазначив тут наступне. Ми молимось за сім'ї жителів штату Флорида. Ми працюємо з губернаторами, щоб подолати наслідки негоди. Коли комунізм поширювався світом, у нас президентом був Рональд Рейган, який закликав Горбачова, тодішнього генерального секретаря СРСР, а потім президента Радянського Союзу, знести Берлінську стіну. Далі Волц розпочав критикувати Трампа, що він був артистом на телебаченні. Губернатор Огайо змушений був спростовувати неправдиві заяви Трампа про Спрінгфілд, що там гаїтянські мігранти поїдають котів та собак. Знову згадав цю історію. Далі відбулось повторення тези про те, що для Камали Гарріс завжди був один клієнт – це громадянин незалежності, де Гарріс працювала, чи в прокуратурі, чи будучи сенатором, чи будучи віце-президенткою. Байден і Гарріс створили 360 тисяч робочих місць в Аризоні. Інвестиції в приватний сектор склали 123 мільярди доларів. Були створені робочі місця, які пов'язані з використанням чистої енергії. Тут такий короткий звіт в економічному блоці, який стосувався інвестицій і створених робочих місць. Так, важливі теми, які хвилюють американців. Загалом економіка, вона найважливіша для американського громадянина, враховуючи вибори 2024 року. Далі Волц зазначив, що Трамп хоче скасувати вищевказані інвестиції. Його економічний план додасть 20% до ваших податків. Тут знову ж таки Волц мав на увазі податки з продажу ось ці мита, які Трамп хоче запровадити проти іноземних товарів. Так, хоча Трамп В більшій мірі говорить про мита на китайські автомобілі, що там буде від 100 до 200%. І про автомобілі, які можуть завозитись з Мексики. Далі Волц згадав питання імміграції, і це зрозуміло, тому що виступ відбувався в Аризоні, який межує з Мексикою. Волц згадав, що у Конгресі була розроблена двопартійна імміграційна угода, але її зруйнував Дональд Трамп, і він загалом використовує питання імміграції для своїх інтересів і для виборів. Трамп хотів розділення сімей. Це, знову ж таки, Волц повторив тезу Камали Гарріс, коли вона представляла свій план щодо імміграційного питання. Далі була згадка про проєкт 2025. Гарріс розробила економіку можливостей, і тут Волц повторив нову обіцянку Гарріс щодо розширення Medicare, щоб отримати догляд за людьми вдома, щоб ця програма охопила відповідну послугу. Гарріс є президентом єдності. Ну і далі Волц повторив тези про захист репродуктивних прав і про те, що діти мають вільно ходити до школи так, щоб не бути застреленими. Тут акцент на випадках, коли у школах Сполучених Штатів Америки відбувається стрілянина, і Волц знову ж таки підводив цю тезу під володіння зброєю, зазначивши, що він виступає за другу поправку до Конституції, але при цьому безпека дітей теж має бути забезпечена і, власне, потрібно якесь законодавство з приводу володіння зброї. І на цьому його виступ в Аризоні було завершено. Висновок ми можемо зробити наступний: акцент на питання імміграції, питання економіки, можливостей, робочих місцях в Аризоні, критиці колишнього президента США Дональда Трампа. І тут потрібно ще одне додати, що цей виступ сильно не відрізнявся від його попереднього виступу в штаті Невада, який ми розбирали. І він відрізнявся тільки питанням імміграції, так, яке проговорив Волц, і показниками щодо створення робочих місць і щодо інвестицій. І тут знову ж таки потрібно зазначити, що Волцу так потрібно теж попрацювати над урізноманітненням своїх промов, враховуючи, що до виборів залишається менше, ніж 4 тижні, і соціологія, так, вона дуже рівна між Трампом та Гарріс. Тобто недостатньо промовляти якусь стандартно заготовлену промову.
Це стосується і Волца в межах його останніх виступів, і це стосується Гарріс. Так, для того, щоб змінити ситуацію на свою користь, так, потрібно працювати над різноманітністю своїх виступів та, власне, промов. Дональд Трамп може говорити безліч неправдивої інформації, так, але він її намагається подавати з різних кутів, і до великого жалю суспільство саме це сприймає. Власне, Гарріс і Волцу так потрібно працювати, ну, над тим, щоб поширювати свою якусь неправдиву інформацію, а саме над різноманітністю. Про цю проблему я говорив під час попередніх розборів виступу Гарріс, і у Волца, я бачу, теж це спостерігається. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!